Багато рецептів десертних страв ви зможете прочитати в моїй книзі, яка виходить незабаром, побачить світ саме у грудні місяці. Зізнаюсь, я не ласун, втім, все, що у мене виходить приготувати солодкого на кухні, у мене особисто викликає великий подив. І не скуштувати це я не можу. Перевірено на собі, справді смачно. Ось і сьогодні я вам пропоную а, солодкий мигдальний кекс із приємними нотками цитрусових. І я сподіваюся, що ця страва надихне вас приготувати саме його у себе на кухні. Починаємо. Спочатку увага, вершкове масло. Воно має бути кімнатної температури, а щоб воно швидко досягло такої температури, поріжте на ось такі кубики. Тепер я їх перекладаю в ось цю миску і засипаю корисний тростинний цукор. Майже двісті п'ятдесят грамів. Збиваємо все це до однорідної маси. Знаєте, чесно кажучи, розчинити цукор у маслі – це дуже важко. Але, можливо, допоможуть яйця, які теж прописані в рецепті. І далі збиваємо. Тепер лайм. Сюди йде цедра. Але це ще не все. Ці строкаті лайми треба ось так покачати. Для чого? А для того, щоб вони максимально віддали свій сік. Так і знову перемішали. В окрему чисту миску я маю насипати борошна двісті п'ятдесят грамів. Так. І подріблений мигдаль. Що-що, мигдаль мене здивував нещодавно. І знаєте чим? Виявляється, що мигдаль – це рослина роду сливових. А значить, мигдальний горіх – це зовсім не горіх, а ядро кісточкового плода, майже такого ж, як слива або абрикос. Подивіться на ці дерева. От тільки у мигдалю, як пишуть, весь смак пішов з м'якоті всередину кісточки. Ось вона, ця кісточка, а в ній те, що ми називаємо горіхом, мигдальним горіхом. Все, цю масу перетворюємо на однорідну. А, забув розпушувач. Так, і об'єднуємо дві маси. Мішаємо. Ставлю формочку, змастив вершковим маслом, викладаємо масу. Розрівняли. Це справа за малим далі. Запікаємо кекс у печі, там сто шістдесят градусів впродовж сорока п'яти хвилин. Вперед.
О, ось наш кекс. Тепер його треба звільнити з формочки. Оп! Є. Люблю цю справу. А далі сюрприз має бути. Оу! Круто, круто, круто. Далі ріжемо. Немає сил втриматись. Скуштую. Ммм. Знаєте, що цікаво? Зовні він хрустить, а всередині дуже ніжний, ароматний і добре пропікся. А головне, кожен інгредієнт відчувається і один одного доповнює. Смакуйте, не пошкодуйте.